Всім добрий ранок. п'ятнадцяте січня, неділя. Ми на морі. Хоча неділя — це в нас вихідний день. Ми не йдемо нікуди, то що хочеться поспати, понятно. Але таке було не раз. От тільки в той день, коли ти не підеш, ти день ходиш по квартирі, тебе ламає, реально, тобі, ти себе чувствуєш, наче по тобі трактор проїхав. Тому що м, ми привчили організм до чогось, ми його приучуємо до якихось речей. Якщо ми приучили його вставати п'ять годин ранку і йти сім кілометрів, значить, це треба робити постійно. Тому що якщо ти це постійно не робиш, організм починає бунтувати. Тому що, ну, так можна примінитися до будь-якої речі. Якщо ти приучив, значить, треба це робити. Так що сьогодні на вулиці плюс два. Вода, звісно, тепленька, але виходиш і взагалі ні, ніякого холоду, взагалі чувствуєш себе прекрасно. Можна ходити, навіть ніяких нема мурашок на тілі. Так що, якщо у вас є вихідний, не сидіть вдома біля телевізору, а йдіть прогуляйтесь в парк, біля моря, куди-небудь. Але не сидіть, тому що життя — це рух. Гарного дня!